Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У російському місті другого вересня Курськ чули вибухи та бачили стовп чорного диму. Це наслідки подій на військовому аеродромі, де постраждало багато військової техніки російського окупаційного війська. Місцева влада стверджувала, що паніки немає, але очевидці в Курську, публікуючи кадри ен пе, підтверджують, що пожежа масштабна. Аеродром Халіно, Курськ Східний, розташований на східній околиці Курська. З початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну він закритий для цивільних польотів і використовується для базування російських винищувачів. Що ж, раніше небезпека була лише для російських артилерійських боєприпасів, але тепер бавовна дійшла і до набагато серйознішої зброї, яку ворог до цього вважав вундервафе. Вони були абсолютно переконаними, що ця зброя є недоторканою, як і їхні аеродроми, розповів експерт Жовтенко. Тепер росіянам треба витрачати більше часу, щоб обдумати захистити літаки аеродроми, або як калібри не те, щоб встигнути запустити так, щоб наші системи ППО їх не збили в повітрі, а принаймні як довести їх до місця призначення і спробувати завантажити на носії, додав експерт. Військовий експерт повідомив, що хоч в Україні досі набагато менше боєприпасів, ніж в Росії, але це не є проблемою, якщо ми знаємо, як правильно їх використати. Він згадав, що все літо та осінь росіяни запускали свої ракети «Калібр» і зрештою побачили, що ця кількість ніяк не допомогла їм на полі бою. Росіяни продовжують гинути у великій кількості на фронті. Зараз питання для українців стоїть у ефективності використання тієї зброї, що у нас є, зауважив спікер. Мовиться не лише про влучання в саму російську колію, а про знищення того, що йде по колії. Так, ми мінусуємо російський військовий потенціал, а також створюємо росіянам набагато більше проблем. При потребі ми б могли знайти ресурси, щоб знищити цей залізничний вузол, але очевидно, що в цій ситуації набагато краще цей ресурс використати для знищення того, що росіяни там можуть транспортувати, наголосив Жовтенко. Він додав, що це можуть бути і артилерійські боєприпаси, і системи з пальним, і ракети. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.